Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. Це об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій. Єдині новини ЮА разом. Мене звати Сергій Стуканов. На календарі дванадцяте червня. Це означає, що сьогодні Міжнародний день боротьби із дитячою працею. Ну і позаяк фактично розпочалося літо, позаяк завершується надзвичайно складний навчальний рік, і діти, підлітки, вочевидь, планують не лише відпочити влітку, наскільки це можливо під час війни, але також і частина з підлітків, вочевидь, захоче підзаробити, знайти якийсь заробіток. Надзвичайно актуальною темою є сьогодні, як знайти заробіток, підробіток, але не наразитися на обман. І в умовах війни ця проблема, вочевидь, ще більше загострюється, тож сьогодні ми поговоримо про те, які умови роботи для неповнолітніх можуть бути зараз в Україні, скільки може тривати робочий день, яку роботу не повинен, не може виконувати неповнолітній, ну і загалом, що потрібно знати підліткам, аби не бути ошуканими, аби не натрапити на шахраїв або на якогось ошуста. Олена Коновалова, заступниця директора департаменту з питань праці Держпраці, з нами зараз на зв'язку. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, насамперед, пані Олено, я думаю, що доцільно поговорити про певні законодавчі норми, про певне законодавче поле. Отже, які закони зараз регулюють працю неповнолітніх в Україні, ну і які, наприклад, вікові обмеження встановлені, які особливості щодо використання дитячої праці встановили законодавці в Україні?
Після широкомасштабного вторгнення в нас в законодавстві про працю з'явився новий закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Але цей закон жодним чином не торкнувся праці дітей. А, тому, як і раніше, праці дітей регламентується Кодексом законів про працю. Що стосується тривалості робочого часу. Тривалість роботи, вона залежить від віку. Загально прийнятою нормою є те, що дитина не має працювати до шістнадцяти років. Але в якихось виключних ситуаціях, виключних випадках допустимо працевлаштування дитини, які ще, якій виповнилось п'ятнадцять років. Що стосується дітей молодших за п'ятнадцять років, то вони можуть працювати виключно під час канікул, і тривалість їхньої роботи не може перевищувати половину тривалості робочого часу, яка передбачена для відповідного віку. Якщо ми говоримо про дітей у віці до п'ятнадцяти років, то це не більше двадцяти чотирьох годин на тиждень.
Якщо дитина вже досягла шістнадцяти років, але не досягла вісімнадцяти, то вона може працювати максимум тридцять шість годин на тиждень. При цьому варто звернути увагу на те, що дитина працює менше, ніж дорослий, але вона має такі самі права, як і дорослий, і оплата здійснюється їй за а, ту роботу, яку дорослий би виконав за цілий робочий день, за цілий робочий тиждень, тобто за сорок годин. Таким чином, дитина, яка працює, наприклад, тридцять шість годин на тиждень, отримує таку саму заробітну плату, як і дорослий, який виконує таку саму роботу, але упродовж сорока годин.
Пані Олено, але, вочевидь, скажімо так, не всі роботодавці дотримуються норм, тобто в нашій країні ми розуміємо, що можуть траплятися випадки порушення законодавства. За вашими даними, за даними Держпраці, як часто можуть траплятися такі випадки, коли порушується законодавство щодо роботи неповнолітніх осіб?
Так, такі випадки дійсно трапляються, такі, таке буває, але хочу зауважити, що, як правило, стосовно дітей порушення, вони стосуються оформлення трудових відносин, проходження медичних оглядів, залучення там до роботи понад встановлені норми робочого часу. Що стосується заробітної плати, якщо дитина належним чином оформлена на роботу, то проблем з заробітною платою, як правило, немає.
Так, це якщо оформлено згідно із законодавством, так, але ми дуже добре розуміємо, що подеколи діти працюють, не оформлюючись офіційно на роботу, тобто на тиждень, на два, на місяць, на два місяці під час канікул заступають на певну роботу, але фактично вона є нелегальною.
Так.
Знову ж таки, наскільки частими є подібні випадки і наскільки така проблема є актуальною для нас?
Ну, незадекларована праця, вона взагалі є проблемою в Україні. У нас е, доволі високі обсяги цієї неформальної зайнятості, вони не вищі, ніж у інших країнах, вони трошки вищі за розвинуті країни, але все-таки проблема така є. І серед дітей така проблема також дуже поширена. Е, тому ми завжди з-, перед канікулами е, проводимо максимальну кількість заходів, на яких намагаємося довести дітям, що якщо ви вже вирішили працювати під час канікул, і ви це вирішили зробити для того, щоб отримати якісь кошти, звертайте увагу на те, працюєте ви офіційно чи ні. Тому що коли дитина або людина будь-яка інша працює офіційно, набагато простіше довести право на якісь виплати, на якісь гарантії, Якщо людина працює неофіційно, довести щось практично неможливо. А що стосується дитини, то це ще складніше, тому що дитина неповнолітня, вона не може приймати якісь рішення сама без дорослих, тому дуже важливо звертати на такі факти увагу. Так, ми встановлюємо інколи випадки використання праці дітей без укладення трудового договору. Як правило, це е, такі найбільш поширеніші галузі, це сільське господарство, сфера обслуговування, торгівля, особливо влітку, коли діти перебувають на канікулах. Але м, якщо проаналізувати результати нашої роботи за кілька попередніх років, то відсоток взагалі від дітей, які працювали, то не оформлені десь двадцять п'ять-тридцять відсотків, це майже той же рівень, що і для дорослих. Для дорослих він трошки нижчий, десь вісімнадцять-двадцять відсотків, але воно десь приблизно наближується. І хочу ще раз нагадати, якщо трудові відносини оформлені, шансів отримати заробітну плату набагато більше, а шансів потрапити а, в якусь надзвичайну ситуацію, навіть нещасний випадок на виробництві, набагато менше.
А скільки дітей, чи існують дані, скільки дітей загалом в Україні традиційно щоліта приступають до праці, чи то оформленої легально, чи то нелегально? А чи є у вас такі статистичні дані для того, аби ми розуміли, наскільки це явище є вагомим і поширеним в Україні?
Наскільки мені відомо, офіційна статистика з цього питання відсутня. Я вам можу озвучити тільки ту інформацію, з якою ми безпосередньо стикаємося. Кожного року інспектори праці, окрім інспекційних заходів, здійснюють ще інформаційні відвідування, в ході яких ми фіксуємо факти використання праці дітей. І якщо праця оформлена, то ми просто обмежуємось рекомендаціями з приводу того, які необхідно виконувати правила при використанні праці дітей. Якщо ж праця не оформлена належним чином, ми інформуємо роботодавця про те, які вимоги є до оформлення трудових відносин з неповнолітніми працівниками, спілкуємось безпосередньо з працівниками, з дітьми, які працюють, роз'яснюємо їм, що так не можна робити. А якщо ми бачимо ситуацію, коли дитина працює в шкідливих умовах, або в небезпечних умовах, або виконує якусь таку роботу, яку дитина виконувати не може без шкоди для свого здоров'я, то ми тісно співпрацюємо з Національною поліцією, і в таких випадках ми вже залучаємо Національну поліцію для вирішення цієї проблеми і для вилучення дитини з такої ситуації. Але підрахувати можна тільки тих дітей, які працюють офіційно. Підрахувати кількість дітей, які працюють або десь підробляють там періодично, там годинку, дві. Цього практично неможливо зробити. Одне єдине більш-менш таке методично витримане джерело інформації – це дані Держстату. Але з початку війни Держстат перестав збирати таку інформацію, і, наскільки мені відомо, поки ще не повернувся до збору такої інформації, тому що вона здійснюється шляхом обстеження домогосподарств безпосередньо. І наразі вона, остання інформація, яка була, це за дві тисячі двадцять перший рік, більш свіжої інформації з цього приводу немає.
Ну так, я розумію, що під час війни, вочевидь, ту чи іншу інформацію збирати не є так просто, а можливо подеколи і небезпечно, і до певної міри навіть зайве ворогові знати окрему інформацію. Стосовно документів, так, говоримо ми про працевлаштування дітей. Ви наголошували на тому, що діти не можуть ухвалювати рішення самостійно без дорослих. Які документи потрібні, аби працевлаштуватися дитині або підліткові, і чи потрібні якісь дозволи від батьків, або в якій формі?
Працевлаштуватися без згоди батьків може дитина тільки в тому випадку, якщо їй вже виповнилось шістнадцять років. Якщо дитині не виповнилось шістнадцять років, обов'язково при прийнятті на роботу повинна бути згода одного з батьків або осіб, що їх замінюють. В іншому випадку роботодавець не може приймати на роботу таку, такого працівника. Одразу хочу знову зауважити увагу на тому, що якщо ваша дитина хоче працювати, немає значення, які обставини стали для цього причиною. Доцільно, щоб дорослі супроводжували її при оформленні на роботу. Тільки так можна проконтролювати ситуацію, щоб дитина не потрапила до роботодавця, який буде намагатися якимось чином її експлуатувати. Перший момент. І другий момент – дитина може потрапити в небезпечні або шкідливі умови праці. І дуже складно їх оцінити на відстані. Тому, якщо дитина хоче працювати, то найкраще, коли хтось з батьків або особи, які замінюють батьків, будуть дитину супроводжувати. І вони е, допоможуть дитині не потрапити в ситуацію, коли роботодавець там примушує до виконання якихось дій, або якимось е, чином е, тисне на дитину, вимагає там щось зробити. Так дорослі будуть бачити, що дитина належним чином оформлена на роботу, є всі документи, дитина написала заяву, надала документи, що підтверджують її особу, це чи то паспорт, чи свідоцтво про народження дитини, і е, вона собі приступає до роботи. Бо, на жаль, у нас дуже часто, коли діти самі звертаються до роботодавців, а роботодавці, бачачи, що дитина сама звернулася, розуміючи, що дитина не знає, як мають бути оформлені трудові відносини, допускають до якоїсь роботи, яка, на жаль, дуже часто призводить до дуже поганих наслідків. Ви чули, мабуть, про випадки, коли дитина впала на будівництві з доволі високого поверху і загинула. Були випадки, коли діти гинули в вигрібній ямі, тому що роботодавець їх залучив до цієї роботи. І дорослі просто не мали про це інформацію. Тому тут треба бути дуже уважним, щоб не допустити таких найгірших наслідків. Тим, тим більше, що в умовах війни треба ще й розуміти, чи є місце, де дитина буде перебувати під час повітряних тривог.
Насправді надзвичайно важливі теми, надзвичайно важливі нюанси цієї теми дитячої роботи, підліткового працевлаштування ви порушили. Так, йдеться про примусову працю, йдеться про експлуатацію. Ну і тим більше ми говоримо про умови воєнного стану, коли дійсно ситуація є непростою і діти можуть залучатися, наприклад, до робіт в небезпечних умовах, як з точки зору повітряних тривог, обстрілів, так з точки зору замінованої площі, замінованих територій і таке інше. Ну, ви маєте статистику, маєте дані, вочевидь, за останні декілька років, так, не лише за поточний рік, ви на цьому наголошували. Як часто загалом в Україні трапляється примусова праця стосовно дітей і підлітків, і як уникнути небезпеки, потрапити до таких пасток, потрапити до таких небезпек?
Кількість, взагалі ситуація торгівлі людьми, ситуація примусової праці, трудової експлуатації, вона є доволі чутливою такою, і е, якісь конкретні цифри за якісь е, невеличкі періоди часу їх практично немає, тому що вона збирається по частинкам, це е, і громадські організації, і державні органи володіють такою інформацією. І, ну, давайте скажемо так, це така тема, про яку не дуже прийнято говорити. Але якщо говорити про ті факти, що зафіксовані, їх, на щастя, не так багато, що стосується дітей. Якщо за даними міжнародних організацій в Україні постраждало десь близько трьохсот тисяч людей, це доволі велика кількість людей, які постраждали від примусової праці, від торгівлі людьми з метою трудової експлуатації, то дітей там відсоток незначний. Але я одразу хочу зауважити, що це те, що стосується трудової експлуатації. На жаль, діти частіше потрапляють в якісь кримінальні ситуації, пов'язані з якимись кримінальними злочинами. На жаль, такою інформацією ми не володіємо в рамках наших повноважень.
Я хотів би ще поцікавитися у вас стосовно роботи інспекторів вашої державної служби з питань праці. Як може, як вони можуть впливати в ситуацію, як часто їм потрібно вдаватися до якихось заходів? У нас півтори хвилини, пані Олено.
Інспектори праці, вони постійно відвідують робочі місця і вони бачать ту ситуацію, що відбувається на місці. Якщо у інспектора виникають якісь підозри, що е, щось не так, що дитина працює не в тих умовах, або вона працює, не маючи на це бажання, або інша людина виконує роботу, і це не виглядає добровільним, інспектори завжди можуть звернутися до Національної поліції і відвідати вже цього роботодавця з поліції. Ми дуже тісно співпрацюємо в питаннях протидії примусовій праці і торгівлі людьми з метою трудової експлуатації. Так само і е, Національна поліція може залучати інспекторів до якихось профілактичних або якихось інспекційних заходів. Ми майже завжди працюємо разом. Ми е, також долучаємося до заходів, які організовує міграційна служба, якщо справа стосується е, працівників з іноземним походженням. Інколи
Пані Олено, спасибі, спасибі за ваші коментарі. Просто добігає завершення година, тому маємо завершувати і нашу надзвичайно корисну, я переконаний, надзвичайно важливу розмову, яка обов'язково допоможе нашим слухачам різного віку, в тому числі підліткам, розібратися, як не потрапити в пастку. Олена Коновалова, заступниця директора департаменту з питань праці Держпраці, була із нами на зв'язку.